Це душа Украіни. Буде символом перемоги у всьому світі. Навчитися мудрості і любові. Історія пішла ще з Данила Галицького. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійних фанатиків, прошу. Проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. До короля Данила йшла через численні золоті ковані ворота у медитації «Золоте полум'я мудрості Божої» із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення». Король Галицький сидів за столом разом із Архангелом Іофиїлом. Перед ним лежала товста книга, усередині якої горіло триполюсткове полум'я, блакитна пелюстка – мудрість Бога Отця, жовта – сила Духа Святого, рожева – любов Сина. Українці повинні відкрити в собі мудрість Творця як джерела всього сущого. Той, хто не приймає українського прапора у його сьогоднішньому вигляді, не приймає Творця. Бо Творець – то блакитний небеса, жовтий – то Святий Дух, який зійшов на Україну. Силу Духа українці мали завжди. Необхідно навчитися мудрості і любові, сказав мені король Данило. Видіння, яке я вам щойно розповіла, відкрилося, коли я, Luce-Casar, йшла до пращура роду українського, до Данила Галицького, поговорити про наш державний прапор. Разом зі мною і з пращурами роду про прапор спілкувалися ще кілька світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Не знаю, чи то обурювався Володимир Великий, чи то мої духовні наставники говорили, але я чула фрази про прапор. Кожен бачить, що хоче бачити. Чи вам, людство, більше зайнятися немає чим? Скоро прапор Украіни буде символом волі, сили, перемоги у всьому світі. Ділиться власною інформацією, отриманою з світу тонких енергій світлячок Монада. А за нею власне видіння розповідає світлячок Міран.
У медитації бачу територію України і летить таке енергетичне наполегливе звернення поміняти кольори прапора. Воно лине зі сходу і частково з півдня України. Бачу президента, який пише на білому папері великі «Ні». Потім бачу на всій території України майорить прапор синьо-жовтий і одночасно рука, яка зриває символіку комуністичну з прапора, і сказано «Викорінити». Бачу зверху територію України. Летить на коні з заходу Богдан Хмельницький з прапором в руці. Він веселий, світиться радістю, а схід і південь стоять люди, які чекають, що ж скаже Богдан Хмельницький щодо прапора. Він зупиняється посередині України, не там, де Київ, а в центрі України. І з розмахом ставить прапор, який тримав. Прапор, який зараз в нас є. І він направляє свої дві руки на Залужного. Від нього йде енергія сили, світло біла, направлена на нашого головнокомандувача. І пояснення. Душа кожного, хто є українцем, свободолюбива. І тільки дивлячись на синє голубе небо, людина відчуває свободу. І на синьому небі ми бачимо сонце, зорі, тому і прапор в нас спочатку синій, тоді жовтий. Прапор – це душа України, яка прагне свободи. Тому в нас війна, бо всі ми прагнемо свободи. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Посилання на спільноту знайдете інформацію під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Якщо мої медитації, а також інформаційні відео вам до душі і допомагають змінювати ваше життя на краще, для гармонійного енергообміну ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. А я щиросердечно дякую за ваші перші донати.
Ходила у програмовану медитацію до Архангела Гавриїла на зустріч із Павлом Скоропадським. Розповідає своє видіння світлячок Амадея. Гетьман зустрів мене біля дверей з прапором у руці, на якому зверху був блакитний колір, а знизу жовтий. То питання зразу вирішилось. Архангел Гавриїл сидів на лавці і щось працював на лептопі. Я привіталась, запитала, що ти пишеш? Він повернув до мене екран, на якому було видно текст. Ми із Скоропадським сіли на лавку, і я хотіла запитати, що нам робити з, хотіла сказати, корупціонерами. Він не дослухав питання до кінця, підняв рукави і руки вгору і показав, ніби відрізає. Проводив ребром долоні правої руки по передпліччю лівої і навпаки. Я кажу, ми світлячки, ми не рубаємо руки. Що нам робити? Тоді він нахилився уперед і показував, ніби правою рукою сильно б'є когось, хто лежить на землі. Пальці долоні при цьому були складені у жест коза. В індуїзмі і буддизмі коза є позитивним жестом і використовується для того, щоб розвіювати зло, зазначає Амадея. Також цей жест трактується як старовинний жест для відганяння злих духів і як сучасне позначення букви U, скорочення від Unity, тобто єдність, привітання брата по крові. Думаю, він хотів сказати «об'єднуйтесь та проганяйте зло», тобто те, що ми і робимо щовечора. Амадея ділиться також з нами видінням зустрічу із Степаном Бандерою. Щойно ходила у фіолетове полум'я з наміром зустрітися з Сен-Жерменом та Степаном Андрійовичем Бандерою, щоб запитати у останнього про прапор. Зустріла їх у парку на подвійній лавці. Вони сиділи на протилежних кінцях спинами один до одного. На моє запитання про прапор Степан Андрійович показав синьо-жовтий стяг. Потім я потрапила в якусь білу кімнату, ніби лікарняна палата, але відчуття лікарні не було. А коли знову повернулася в парк, то Бандера вручив мені щит. Сірий, металевий, ніби з нержавійки, трохи вигнутий по центру невеликі шипи. Я подякувала, взяла щит, пішла до Сен-Жермена попрощатися, а він зупинив мене і огорнув щита, а потім і мене тонким шаром фіолетової енергії.
Завершуємо ми наші зустрічі з пращурами українського роду на тему державного прапора розповіддю світлячка Алая, яка контактувала із В'ячеславом Чорноволом. Величезний кабінет. Посередині кабінету стоїть дубовий стіл. За ним сидить невеличка людина у піджачку з мудрими очима. Я запитую його, чи треба нам вирішувати питання з прапором, чи треба його перевертати, на що він відповідає. Ця історія пішла ще з Данила Галицького. Дуже багато суперечок навколо цього прапора було. Але я вважаю, що треба залишити так, як є. Зараз дуже багато людей розповідають про українське сонце, про те, що воно зійде, і про те, що жовтий колір має бути вгорі. Але за цей прапор пролито стільки крові, що ви не маєте права його перевертати. Не маєте. Перепишіть краще гімн. Перепишіть його. Україна виграє війну, а після цього впродовж кількох років будуть приєднані інші території. Тоді зміниться гімн. Я подякувала йому, а на завершення він сказав, що знову втілився, що проживає у Сумах, йому 7 років. Батьків звуть Микола, а маму Олена.